Я заздрю нинішнім учням те, що в них є вибір. Наприклад, хоч велюровий м'який рюкзак, капібари рюкзак, хоч рюкзак з жабою, з цепочкою, однотонний, зелений, фіолетовий, який хочеш. У вас просто є вибір будь-якого рюкзака. Що було в моєму дитинстві? <laughs> Якийсь шопер з черепом, або Адідас, <laughs> Гапота, Металік, Емо і так далі. Більше ніякого вибору. Це було модно, круто, молодіжно. І ще прикол, що я завжди носила рюкзак, сумку або цей шопер на одному лівому плечі. Завжди. Мені мама казала, так не можна, постраждає здоров'я і так далі. І знаєте, що мені було абсолютно пофіг. Я все одно так носила, і вже в років сорок я почувствую те, що я робила. <laughs> Знаєте ще, чому я заздрю? Це то, що коли я була маленька, ми носили десь по два-три роки одну сумку, один рюкзак, один шопер і так далі. Зараз типу півроку купляють новий. Щасливі учні. Я вам заздрю. Взагалі зараз е, багато уроків на планшетах, а я таскала книжки. Тупо багато книжок. Ділилася з кимось, я не знаю, чи зараз так роблять. Ти несеш на ті два уроки, я несу на ті два уроки, і ми по дві-три книжки носили отак от за партою сидів. Отак, щоб не таскати всі книжки, бо це жесть. У мене плече отвалювалося. Ще була історія, що я йшла в школу без рюкзака один раз, бо я не люблю запізнюватись. І на хвилин сорок я приходила раніше, ніж всі. Якось мені папа на велику із рюкзака казав, ти нічого не забула? Я кажу, та ні, все нормально. Каже, а типа зошити все інше. Я кажу, ой. Ну і так, такі були шкільні будні в мене.